Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалку на поплавок уже. Копанка розстала геть. Карась ходить вже. Дуже сьогодні тепло. Така трохи хмарно, плюс 25 чи 26, десь так. Фух, я тільки в одній кофті і в одних штанах. І все. Зараз я приїхав на поплавок. 4-метрова удочка, зараз буду розкладуся і покажу. Так, друзі, рибачитиму я на червака. Не знаю, чи буду клювати щось чи ні. Сьогодні 7 березня. Комахи літають, должен карась кормитися. Точку покладу. Ну, щось клюне або буду клювати, покажу. Коротше, друзі, я тут сижу. У мене поки що одна покльовочка була, ну не сильна. Просто там, просто отам. Дуже сильно плещеться карась. Прям дуже сильно. Пару раз вистрибнув. Може, його зараз нерест. Не знаю, коли його там нерест. Коротше, друзі, я тільки що виймав удочку, червака пересаджував, більш насадив. І коротше, я закидаю, і просто стайка карасів просто уходить по дну, де там я поплавка закинув. Блін. Одна покльовка була і все. Жаль, конечно. О, тільки що знов карасик вистрибнув. О, пальці похрустіли. Але така погодка класна.
Я просто не знаю, що тому карасю треба. Просто подивіться. Просто він так плескається мощно. Я не розумію, чого він не клює, що йому не вистачає. Просто він так плештається, він з води вискакує. Ну, він, походу, зараз нереститься. Зараз нереститься. Ну, просто вода ходором ходить. Карась плештиться дуже сильно. Може, попробую перекинути вудку, попробую туди перекинути. Поглибше. То мій поплавок. Просто так плеснувся тільки що карась. І зараз в мене є то рис. Бляха, рис прикормити друзі. Попробую подкормити його. Кормимо. Ще щось було в мене. Трохи хліба взяв покормити теж. Ще попробую насадити хліб. Ну, карась щось жорстко плескається. Клює, друзі, мене клює. Нарешті щось поклювало трошки. Але я дурак, що спортив покльовку кинув, карась шуганув. Він зараз дуже осторожен, бо зараз його нерест іде. Так що, походу, треба снасть перев'язувати. Робити нову снасть. Синичка полетіла. Ну, О, бачите? Бачите, як плескається? Думаю, ви могли побачити там впереді. Дуже сильно плескається карась. На, свічка. На, на. Друзі, в мене клює. Була тільки що така чітка покльовка. Дуже сильно. Бачите, клює в мене. Нарешті. Поплавець другий китаєць. Карась пробує черв'яка. Покльовки дуже осторожні, ніжненькі такі. Просто класні покльови. Ну. Карась зараз такий полуживий був явно. Чесно. О, дивіться, дивіться, дивіться. Класні покльови, дивіться. Карась пробує. Ось він зараз такий полуживий, бо самі понімаєте, після спячки, я не знаю, як там їх називається. Це не спячка, вони в якомусь там режимі знаходяться. Ось. Ну, покльовки такі класні. Ще щось клюне. Буде клювати, покажу. Дивіться, клює, дивіться. Просто вода. Дивіться, як клює, класні покльовки. Звісно, я камеру запізно включив, там просто класні покльови були. Зараз коло мене знаходиться два горобця. Яма вони товсті. Яка покльовка, просто подивіться. Просто покльовки класні. Коротше, друзі, там такий карась, тільки що просто, я не знаю, на сантиметрів, може, 10 вискочив з води просто. Такий великий карась. Теж такий маленький, а такий величезний прям для цієї водойми, цієї копанки. Його закинув. Все. Ну і попробую ще насадити хліб, зробити типу тісто з хліба. Зроблю тісто з хліба. Друзі, пес. Пес.
Пес, а ти любиш майонез? Пес, ти любиш майонез? Ні, кетчупу нема у мене. Я чуть не всрався, чесно. Я надіюсь, я засняв. Прибігає, короче, пес. Стремнуватенько стало. Ну, тут лая лазить. Хто знає, що таке лая, ставте лайк. То коли дуже багато псів. Просто. В одній кучі дуже багато псів. Просто подошов, водички попив і пішов. Треш. Короче, насажу я тепер таке тісто з хліба. Ось, подивимося, чи таке тісто щось клюне. Короче, друзі, я тільки що рибачив там на тій стороні. Я побачив, що там карась виходить на поверхню грітися. Ми зараз тут тако подивимося, де він. Він на тій стороні виходить. Ось тут. Так, там стоїть карасик. Карасі стоять. Гріють. Листя. Пошел карась. Вон стоїть, гріється, во. Навіть. Капець. Там один стоїть, гріється. От там. Капець просто. Так що карась спугнув карася. Хорошенького. Води. І ніхера не клює якось много. І ніхера не клює. Вот. О. Та, сидить. Гріється на сонечку. Фух.